Ну, досить добре воно розмерзається, не злипається. А, видно, та картопля, яка в мене була вдома, вона такого крохмалистого, мабуть, сорту. Круп'яниста досить, коли я її взяла кілька вже перших готових шматочків. Нагадаю, вона бланшована, замочена в солоно-солодкій воді, бланшована, три хвилинки прокипіла, отак нарізаною, потім охолоджена в екстремально холодній воді, висушена, в борошно обмокана і в баночки, в формочки заморожена. Бачу, одна темна, може щось там недомито, крохмаль. Власне, можна так заморожувати, дві порції було забагато. От я бачу, вона вже починає варитись, більш тушкуватись. Але смачно, хрумкаті, які я перші їла, які вони посмажились. Мені сподобалось заморожувати, практикувати буду. А, ну, яка картопля є, таку і буду робити. Вже пізніше, якщо сама вирощуватиму, то буду підбирати саме для заморожування картоплю менш крохмалисту.